Літературно, творчо, унікально, шедеврально – все це про конкурс «Фестиваль педагогічних ідей», який нещодавно відбувся на базі Коростенського центру професійного розвитку педагогічних працівників. В заході взяли участь педагоги закладів дошкільної освіти Коростенської громади.
Цей захід проводиться з метою поширення перспективного досвіду організації національно-патріотичного виховання у закладах дошкільної освіти. Цей конкурс проводиться з метою обміну досвідом, з метою пошуку цікавих ідей, практик, нововведень у наших садочках.
Тема, яка обрана цьогоріч для фестивалю, дійсно дуже актуальна. І дійсно ті зернинки любові, шани до рідної землі, до рідної домівки, до рідного краю, якщо вашими руками, вашими золотими серцями проростуть у ваших вихованців через декілька років, через десятиліття, ми справді виростемо справжніх патріотів і громадян нашої рідної України.
Протягом двох днів п'ятнадцять педагогічних колективів презентували творчі напрацювання та мистецькі ідеї на тему «Мій рідний край, моя земля чудова, Коростенщина». Ми побачили окремі куточки нашого міста у вигляді яскравих міні-макетів. Кожна робота є унікальною та заслуговує на окрему увагу. На фестивалі педагогічних ідей був представлений найкращий досвід колективів дитячих садочків Коростенської громади. Цей захід можна по праву назвати дошкільною платформою творчих ідей, знахідок та цікавих напрацювань. Усі учасники заходу були відзначені дипломами та подарунками. Як і на будь-якому конкурсі, визначають абсолютного переможця. Нею стала вихователька закладу дошкільної освіти номер дев'ятнадцять Юлія Дідковська з дидактичним посібником «Коростень – місто надрових багатств».
Ідея в нас з'явилася після того, коли ми зрозуміли, що наш же ж макет – це кар'єру. І ми зрозуміли, що нашим діткам дуже важко зрозуміти. У їхньому розумінні кар'єр – це озеро, де вони купаються влітку. От ми вирішили їм показати, що кар'єр – це те місце, де добувають різні корисні копалини. І показати види корисних копалин, які притаманні нашій території. І ось ми зробили такий макет.
Скільки взагалі от людей працювало над цим макетом і який час, за який час виготовили макет?
Ой, е, працювали, мені допомагали мої найкращі колеги. Е, да, ідея моя була, але справа в тому, що в нас не було ж там постійно час.
Ідея ваша?
Ми ще з дітками були, і от коли період денного сну, ми збиралися і, е, звісно, доповнювали. Часу, ну, біля тижня ми Ну, це просто в денний час ми е, робили даний макет.
Фестиваль педагогічних ідей – це ще один привід зустрітися, поспілкуватися, обмінятися досвідом та поринути у яскравий світ дошкільнят, маленьких чомучок.